Вітаю! Письмове віднімання трицифрових чисел виду шістсот двадцять три відняти триста сорок сім. Також сьогодні будемо складати вирази і обчислювати їх значення. Усна лічба. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, помножити на шість – тридцять, поділити на шість – п'ять, помножити на десять – п'ятдесят. дев'яносто поділити на десять – дев'ять, помножити на шість – п'ятдесят чотири, поділити на шість – дев'ять, помножити на десять – дев'яносто. десять помножити на чотири – сорок, відняти чотири – тридцять шість, поділити на шість – шість, помножити на сім – сорок два. двадцять п'ять додати шістдесят – вісімдесят п'ять, відняти чотири – вісімдесят один, поділити на дев'ять – дев'ять, помножити на сім – шістдесят три. тридцять п'ять відняти п'ятнадцять – двадцять, поділити на чотири – п'ять, додати дев'ять – чотирнадцять, поділити на сім – два. В зошиті записуємо число класна робота, а відповідь останнього слайду запишемо каліграфічно. Зменш на п'ять кожне число. п'ять, шістдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто сорок п'ять, сто дев'яносто п'ять, шістсот шістдесят п'ять, вісімсот дев'яносто п'ять. Поясни, як виконали віднімання. шістсот двадцять три відняти триста сорок сім. Від трьох одиниць не можна відняти сім одиниць. Позичаємо один десяток у десятків. Додаємо один десяток до числа три, отримаємо тринадцять. тринадцять відняти сім буде шість. Записуємо це число під одиницями. Під... Пам'ятаємо, що від двох десятків ми забрали вже один. Від одного десятка не можемо відняти чотири десятки, отже, позичаємо одну сотню у сотень. Одна сотня – це десять десятків. Отже, одинадцять відняти чотири – це сім. Записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що від сотень відняли одну сотню. п'ять відняти три буде два. Записуємо це число під сотнями. Отже, відповідь двісті сімдесят шість.
сімсот п'ять відняти сто тридцять сім. Від п'яти одиниць не можна відняти сім одиниць, оскільки у розряді десятків одиниці відсутні, тому беремо одну сотню. Одна сотня – це десять десятків. дев'ять десятків залишаємо у розряді десятків, а один десяток перетворимо на одиниці. п'ятнадцять відняти сім буде вісім, записуємо це число під одиницями. Пам'ятаємо, що у розряді десятків залишили дев'ять десятків. дев'ять відняти три буде шість. Записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що від сотень відняли вже одну сотню. шість відняти один буде п'ять. Записуємо це число під сотнями. Отже, відповідь п'ятсот шістдесят вісім. триста сорок сім відняти двісті вісімдесят вісім. Від семи одиниць не можна відняти вісім одиниць. Позичаємо один десяток у десятки, додаємо один десяток до числа сім. Отримаємо сімнадцять. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять. Записуємо це число під одиницями. Пам'ятаємо, що від чотирьох десятків ми вже забрали один десяток. Від трьох десятків не можемо відняти вісім десятків, отже позичаємо одну сотню у сотень. Одна сотня – це десять десятків. тринадцять відняти вісім буде п'ять. Записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що від сотень відняли вже одну сотню. два відняти два буде нуль. нуль у розряд сотень не записуємо. тисяча відняти вісімсот шістдесят сім. Від нуля одиниць не можна відняти сім одиниць. Оскільки у розряді десятків та сотень стоїть нуль, тому позичаємо одну одиницю у розряді тисяч. Переносимо її до сотень. Одна сотня – це десять десятків. Оскільки в розряді десятків стоїть нуль, тому позичаємо одну одиницю у розряді сотень. У розряді сотень залишилося дев'ять десятків, а в розряді десятків стало один десяток. У розряді одиниць стоїть нуль. Позичаємо один у десятків одну одиницю, тепер у розряді десятків залишилося дев'ять десятків, а в розряді одиниць стало десять. десять відняти сім буде три, записуємо це число під одиницями. Пам'ятаємо, що у розряді десятків залишилось дев'ять одиниць. дев'ять відняти шість буде три. Записуємо це число під десятками. Пам'ятаємо, що в розряді сотень залишилось дев'ять одиниць. дев'ять відняти вісім буде один. Записуємо це число під сотнями. В розряді тисяч була одна одиниця, але ми її запозичили в інші розряди. Там залишився нуль. Виконай віднімання. Перевір за допомогою додавання. Отже, в зошиті запиши вирази номер, виконуй віднімання, перевіряй додавання. сімсот шістдесят дев'ять відняти двісті вісімдесят сім буде чотириста вісімдесят два. Перевіряємо. двісті вісімдесят сім додати чотириста вісімдесят два дійсно буде сімсот шістдесят дев'ять. сімсот три відняти чотириста двадцять вісім.
двісті сімдесят п'ять. Перевіряємо. чотириста двадцять вісім додати двісті сімдесят п'ять буде сімсот три. п'ятсот тридцять два відняти триста вісімдесят сім. Віднімаємо, буде сто сорок п'ять. триста вісімдесят сім плюс сто сорок п'ять буде п'ятсот тридцять два. сімсот тридцять чотири відняти чотириста сімдесят дев'ять буде двісті п'ятдесят п'ять. чотириста сімдесят дев'ять додати двісті п'ятдесят п'ять буде сімсот тридцять чотири. двісті сорок один відняти сто дев'яносто сім буде сорок чотири. сто дев'яносто сім додати сорок чотири буде двісті сорок один. тисячу відняти сто дев'ять буде вісімсот дев'яносто один. сто дев'ять плюс вісімсот дев'яносто один, перевіряємо, буде тисяча. Додай три послідовні числа сто сорок вісім, додати сто сорок дев'ять, додати сто п'ятдесят. Починаємо з одиниць. вісім додати дев'ять буде сімнадцять. сім записали, один додали до десятків. один плюс чотири плюс чотири і плюс п'ять буде чотирнадцять. чотири записали, один додали до сотень. один плюс один плюс один плюс один – чотири. Отже, вийшло чотириста сорок сім. У тебе є трохи часу на відпочинок. Постав відео на паузу, відпочинь, а далі продовжуй працювати. Розв'яжи задачу. Мама купила сумку за чотириста п'ятдесят п'ять гривень і гаманець за двісті вісім. В касу вона подала дві купюри по п'ятсот гривень. Яку ж решту отримала мама? Складаємо, записуємо короткий запис до задачі. Купила мама сумку за чотириста п'ятдесят п'ять і гаманець за двісті вісім гривень. Подала дві купюри по п'ятдесят гривень. Яку решту отримала? Для того, щоб дізнатись, яку решту мама отримала, спочатку треба дізнатись, яка вартість покупки загалом і скільки мама одразу подала грошей. Отже, чотириста п'ятдесят п'ять додати двісті вісім, загальна сума покупки шістсот шістдесят три гривні. Скільки гривень подала мама? п'ятсот додати п'ятсот, отже, мама подала тисячу гривень. Яку ж решту отримала мама? тисяча відняти шістсот шістдесят три. Буде триста тридцять сім гривень мама отримала рештою.
Запиши вирази і обчисли їх значення. Отже, в зошиті записуємо вираз, обчислюємо, перевіряємо. Суму чисел триста сорок сім і двісті вісімдесят чотири зменшити на п'ятсот дев'яносто. У нас є сума чисел, яку треба зменшити. Першою дією виконуємо додавання. триста сорок сім додати двісті вісімдесят чотири буде шістсот тридцять один. Від шістсот тридцяти одного відняти п'ятсот дев'яносто буде сорок один. Різницю чисел чотириста і сто сімдесят п'ять зменшити на добуток чисел вісім і дев'ять. Отже, в нас є різниця, в нас є добуток, і різницю треба зменшити на добуток. Першою дією виконуємо дію на віднімання. чотириста відняти сто сімдесят п'ять буде двісті двадцять п'ять. Далі множення. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. двісті двадцять п'ять відняти сімдесят два буде сто п'ятдесят три. Суму чисел триста і двадцять п'ять зменшити на їх різницю. Отже, в нас є сума чисел і їх же ж різниця, на яку зменшують. Спочатку виконуємо додавання. триста додати двісті сімдесят п'ять буде п'ятсот сімдесят п'ять. триста відняти двісті сімдесят п'ять буде двадцять п'ять. п'ятсот сімдесят п'ять відняти двадцять п'ять буде п'ятсот п'ятдесят. Склади різниці із числами, записаними на кульках. Обчисли їх значення. Вирази можуть на одну і дві дії. Далі робота у друкованому зошиті п'ятдесят четверта сторінка. Перше завдання. Обчисли. Виконай письмове додавання. п'ятсот шістдесят сім додати чотириста двадцять дев'ять буде дев'ятсот дев'яносто шість. двісті шістдесят вісім додати триста сорок один буде шістсот дев'ять. триста дев'яносто три додати триста сорок два буде сімсот тридцять п'ять. І шістсот сім додати триста сімдесят чотири буде дев'ятсот вісімдесят один. Завдання номер два. Склади рівняння за твердженням. Розв'яжи. Якщо до невідомого числа додати сто двадцять сім, то буде п'ятсот сімдесят дев'ять. Отже, х додати сто двадцять сім дорівнює сімсот п'ятдесят дев'ять. Х – невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. п'ятсот сімдесят дев'ять відняти сто двадцять сім буде чотириста п'ятдесят два. Якщо від числа сімсот п'ятдесят сім відняти невідоме число, то буде сто тридцять шість. сімсот п'ятдесят сім відняти х дорівнює сто тридцять шість. Х – невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює шістсот двадцять один.
Завдання номер три. Розв'яжи задачу. Вартість покупки п'ятсот вісімдесят три гривні. Покупець подав продавцеві купюру вартістю тисячу гривень. Яку, яку решту він отримав? тисячу відняти п'ятсот вісімдесят три. Буде чотириста сімнадцять гривень. Решти отримав покупець. Четверте завдання виконай самостійно. Вдома розв'яжи вирази двісті тридцять дев'ять і задачу двісті сорок на сорок четвертій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!